Привіт, ребята, я буду починати з такого от нашого нового песика. Е, Це у нас Арні. Його звати Арні, я вже вибрала йому ім'я. Е, Покажу вам наш новий домик і покажу вам подарок для своєї подружки. Начинаємо. Вот такий домик. Показую вам перше. Е, У мене появився стелаж і дуже багато тарілок. Е, І оця, ну, стінка. Дальше появилась колона. І ще одна колона. Окно ви бачили. Появився бортик. І появились нові игрушки. Сейчас я їх візьму. О боже, як їх взяти? Я вам покажу в самому домику їх. Вот такі вот, це пулер. Пулер. Ой, боже. Яєчниця огромна. І такий міні-пулер, м'ячик. Не знаю, короче, якась міні-штучка. Зараз ми їх покладемо по місцях. Це самі наші всі собачки. У нас їх, давайте пересчитаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Аж десять собачок у нас. Боже. І я буду ще більше робити. Я дуже хочу зробити е- бордер коллі, то ждіть нового песика бордер коллі. Дуже ждіть, він скоро буде у нас. Бо наш далматинець появився? Появився. Значить, буде скоро бордер коллі. Е, сам домик отак виглядить. Можете мене побачити. Привіт. І вот така штучка у мене появилась. Вона відпадає, то я її поки не трогаю. Вот. Е, і намордник для нашої австралійки Лоли. Це Лола, Лінда, Патрон, Тоні, Джек, Гром, Марті. Э, если мальчик, то Хас, если девочка, то Дженни. Э, потом як його там? Арні. Арні і Мейн. Мейн-кун, Мейн. Е, все, це всі імена наших песиків. Показую вам чуть-чуть друге. Вам... Сейчас я вам покажу одне. Я своїй подружці підготовила подарок. Та що ви падаєте? Я своїй подружці підготовила подарок. І дуже хочу їй його показати. Я думаю, вона дуже буде рада. Да, прикольно, у мене спала та фігня, яку я вам показувала. Ладно, не засуну її туди. І це вот такі вещички. І це не все, що собачка, але я не буду її показувати. Е, це переноска для цієї собачки. Вот така. Е, я вам прям краєм вам глаза покажу цю собачку.
Все, хватить вам. Ушко тільки покажу вам і лапку. Ну, я можу лапки показати. І от лапки. Все, хватить вам спойлерів. Бо все одно, може, моя, е, моя подружка це подивиться. Переноска внутри сама вот така. Там внутри пледик есть, порожок вот, чтобы открывать, закрывать. И сама переноска. Переноска насквозь прозрачна. Давайте я вот такие. Сейчас. Вот так вона насквозь прозрачна. Вот така переносочка. І лежаночка теж така синенька, голубенька, прикольно. Дальше йде у нас е, вот така штука. Це у нас е, сфокусируй. О, е, як бачите, тут написано Марті, і це шлейка. І ще ошейник Марті. Е, це вот така шлеєчка. Вона дуже прикольна, я її сама робила. Вона мені нравится. Там фастекси вот тут, вот де мій мізинець. І ще один палець. Е, там фастекси, щоб закріпляти саму шлеєчку. Вот така штучка. Дуже прикольна шлейка, мені нравится. Думаю, если понравится моей подружке. Тепер давайте тарелки. Тарелочки вот такі. В одній водичка. Сфокусируй. В одній водичка, в одній нема водички. Вони голубі. Спеціально для нашого Марті. Ну, собачки цей. Для. Е, в кінці буде для вас іспитання. Дальше. У нас игрушки для Марті. Марті игрушки. Ну, игрушки для Марті. І натуралка. Він питається натуралкою. Як ви знаєте, Едісона Марті, він питається не натуралкою, а кормом. А тут, як бачите, блін, натуралкою. От ви впали, і воно сфокусувало. А тут він. А, а тут він натуралкою. Сфокусируй. О, тут він натуралку питається. От написано Марті натуралка. Він питається натуралкою. І испытание. Угадайте, де чиї вкусняшки. Если що, Royal Canin э, Decorations і Savory Decorations тоже. Угадайте, де чиї вкусняшки для моєї подружки і для мене. Угадайте. І напишіть в коментарі, я вам зараз дам пару секундочок. Е, ну, подумайте, що це таке. І де чия.
Все, я думаю, вам хватить. Я думаю, ви угадали. Если ви угадали, вам, думаю, повезе. Ну, думаю, буде вам везти. Если ви займаєтесь собачками, я буду вам давати ідеї для собак, поки не зможу. Або зараз, е, е, короче, в записях, де я все вам пишу, можете, короче, дивитися там. Я буду вам скидати туди всякі прикольні, як вони називаються, схемки для бумажних собачок. Якщо хочете робити, там уже як дві схемки точно є. Можете робити, якщо хочете. Всім пока!